Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні не стало трьох волинян. Україна працює над планом для перемовин з Росією. Зеленський. Україна евакуювала із Сирії 4 українських громадян. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув уродженець Володимирщини, екс-начальник поліції Нововолинська та Володимира, полковник Олександр Никитюк. Про це у Facebook написав колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Захисник загинув 20 вересня 2024-го на Донеччині. Відомо, що Олександр Никитюк у травні 2003 року очолив Нововолинський міжрайонний відділ боротьби з організованою злочинністю. З 2005 року був начальником Володимир-Волинського міського відділу УМВС України у Волинській області, а з 2011 року працював на посаді заступника начальника УМВС України у Волинській області. У 2015-му був заступником начальника управління МВС Херсонщини. Також на війні загинув волинянин Петро Вакульчук. Воїн був жителем села Новокотів Підгайцівської громади. Захисник вважався зниклим безвісти з 31 липня 2024 року. 20 вересня підтвердили, що солдат загинув у бою поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Також на війні з російськими окупантами загинув захисник із Ковеля Сергій Салінський. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Свій останній бій герой-захисник України прийняв 17 вересня поблизу села Тихе Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На Волині горів легковий автомобіль. Як повідомили ДСНС Волині, інцидент трапився вранці 21 вересня. До служби 101 надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля поблизу села Чарторийськ Камінь-Каширського району. На гасіння пожежі прибули рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Маневичі, команда місцевої пожежної частини. Пожежникам вдалося оперативно загасити вогонь. На Івано-Франківщині відбувся національний відбір ветеранів війни до міжнародних змагань для ветеранів Strong Spirits Games. У заході взяли участь 139 ветеранів з 20 регіонів України. Зокрема, на змаганнях вдало виступив ветеран з Нововолинська Сергій Черниш. Він посів два перших місця, повідомляє Нововолинськ спорт. За підсумками цього відбору комісія визначить 50 учасників національної збірної, і це найбільша кількість учасників-ветеранів, які візьмуть участь у міжнародних змаганнях. Турнір відбудеться 11-13 жовтня у Мадриді.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч проти 21 вересня російські війська атакували Україну 4 балістичними ракетами «Іскандер» та 5 керованими авіаційними ракетами Х-59, а також випустили 16 ударних дронів «Шахед». Сили протиповітряної оборони збили 5 ракет та 11 ворожих безпілотників. Так, ракети ворог запускає з тимчасово окупованих територій Запорізької області та Криму, а також з Ростовської області Росії, а шахеди з районів Курська та з Приморсько-Ахтарська УРФ. Також російські війська завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За даними голови ОВА, через ракетний удар загинув 12-річний хлопчик, а також дві жінки віком 75 та 79 років. Ще троє людей постраждали. Голова Ради оборони міста зазначив, що росіяни вдарили по житловому району Кривого Рогу. Війська РФ запустили керовану авіаційну бомбу по центральній частині Харкова неподалік медичного закладу. Начальник Харківської ОВА Олексій Синєгубов повідомив, що постраждало 8 людей. Серед них двоє дітей. Україна активно працює над планом, який буде стартом і фундаментом для того, щоб говорити в будь-якому форматі з Росією. Три пункти плану вже готові. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами 20 вересня. Ми активно працюємо над нашим планом. Три пункти уже підготовлені. Зустрічі в онлайн-форматі відбулись. Ще будуть зустрічі офлайн і онлайн. І, як ми сказали, на початку листопада весь план буде готовий. Ми заявили, що готові бачити Росію на другому саміті, тому що всі наші союзники, включно з найближчими, які на нашому боці, та завжди проти російської агресії, усі сказали, що Росія має бути на другому саміті, тому що воює Росія проти України. Не може без однієї зі сторін бути закінчення війни, зазначив президент. Головне управління розвідки Міністерства оборони та МЗС України евакуювали із Сирії 4 українських громадян, 3 жінок та одного хлопчика. Як повідомили у відомстві, як саме відбулася операція з повернення українців, не розповідають. У короткому відео, опублікованому ГУР, можна побачити намети, які зазвичай встановлюють у таборах для біженців. Наприкінці відео видно врятованих жінок та хлопчика. У ГУР та МЗС наголосили, що Україна ніколи не забуде та завжди прийде на допомогу своїм громадянам, хай в якій точці планети вони перебуватимуть. Президент Володимир Зеленський підписав законопроект 11417 про збільшення бюджету цього року на 500 мільярдів гривень на військові потреби. Про це йдеться в картці проєкту на сайті Ради. Законопроект збільшує видатки цього року до рекордних для України 3,73 трильйона гривень.
Документ передбачає коригування видаткової частини державного бюджету на 434,6 мільярда гривень, збільшення видатків за окремими бюджетними програмами на 503 мільярда гривень, з них для сектора безпеки і оборони на 495,3 мільярда гривень. Окрім того, документ пропонує спрямувати залишки коштів з бюджету на відновлення, будівництво, модернізацію та облаштування. Правоохоронці провели масштабні спецоперації та зупинили схему продажу зброї, боєприпасів та наркотиків. Підозри оголосили 116 людям з різних областей України. Як повідомили в офісі генпрокурора, підозрювані упродовж 2024 року в месенджері Telegram продавали наркотики та психотропні речовини. Робили це за допомогою закладок та поштою. Правоохоронці провели понад 100 обшуків, під час яких вилучили зброю та боєприпаси. Це 12 мінометних та протитанкових мін, 187 гранатометів та майже 180 пострілів до них, понад 85 автоматів та кулеметів, 20 одиниць саморобної вогнепальної зброї, детонатори, тротилові шашки, гранати, пістолети, майже 38 тисяч набоїв, 15 кілограмів пороху та артилерійські снаряди. Також вилучили психотропних речовин на понад 15,5 мільйона гривень, 15 кілограмів амфетаміну та інші наркотики та психотропи. Далі переходимо до загальносвітових новин. У США схвалили використання назальної вакцини проти найбільш поширених типів грипу А і Б. Засіб можна вводити самостійно вдома без допомоги чи нагляду медичного працівника. Йдеться про засіб виробництва компанії AstraZeneca, який 20 вересня отримав схвалення управління з продовольства та медикаментів США. Перша вакцина проти грипу підтипів А і Б, яку люди віком від 2 до 49 років зможуть використовувати без допомоги медичного працівника шляхом безпечного розпилення в ніс. Натомість виробники зауважують, що самостійно вводити препарат зможуть лише люди, які досягли віку 18 років. У Тверській області після атаки на ракетний арсенал перекрили федеральну трасу М9 «Балтія». Причин РОЗМІ не називають. У тому районі розташоване селище Октябрьський, де був уражений 23-й арсенал ГРАУ. Там же, за повідомленнями ЗМІ, евакуйовано станцію Стара Торопа. Обмеження діятимуть до особливого розпорядження. Telegram-канали повідомляють, нібито українські БПЛА вразили секретний об'єкт, де можуть зберігатися ракети під час детонації, які зітруть на порох десятки кілометрів в окрузі. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.